Сверли далі. Чи попав? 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 <laughs> Що там?
Знімай, кажу.
А?
Туди, туди.
Туда? Ну, найс. Черговий монстр буде підключений, да? Зараз покажу трохи топкову. Маленьку, на фініші вже. А, там у нас тепловий. Ось ми отвори пробурили і далі піднімається трубка. Тут у нас система водоочистки, ось вона відставлена. В цьому місці буде буфер бойлер. Ось він стоїть. Там у нас розширювальний бак скважини, розширювальний бачок бойлера, фільтр Резидео, Аякс, автоматика. Ну і тут ось там уже за бойлером куча всяких нюансів. Ще трошки залишилось, і ми на фініші. А Ванька красавчик, да? Всім привіт. <laughs>